Всім привіт! Це шоу «Явище» – нова науково-фантастична передача, в якій я, її автор і ведучий Космос Волков, досліджую фантастичні явища навколо нас в напівнауковому, в напів what the fuck форматі. Тема сьогоднішнього випуску – Діва.
Na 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 diva is a female version of a hustler, of a hustler, of a of a hustler. Na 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 diva is a female version of a hustler, of a hustler, of a of a hustler. When he pull up,
То про що йтиметься? Про Діву. Або ж про дів, бо така на світі не одна. Тому зовсім не випадково щойно ми переглянули уривок хіта її високості Бейонсе, який ви просто не повірите, називається, як? Спробуйте догадатися? Саме так, Діва. І саме він нам люб'язно надав перші зачіпки у вигляді пояснення, що це таке є. Відповідно до пісні, Діва – це, перекладаю буквально дослівно, жіноча версія авантюриста. Зрозуміло, визначення авторське, я автор, я так бачу. Запитання в нас, звісно, є, але ставити ми їх не будемо. Також кліп, відеоробота на цю пісню, дає нам ще одне визначення, і на цей раз офіційне, зі словника.
I have a six pack in the
Відповідно до нього, Діва – це успішна і гламурна артистка чи особа. Ну вау, це подобається. Чекайте, далі йде маленьке уточнення. Співачка, яка досягла популярності. Супер, я погоджуюся. Дарма не вказали джерело. Взагалі, шановна Бейонсе і її команда, зверніть увагу, нам для наукового дослідження треба джерела вказувати, зафіксуйте. А от у мене питання, а куди можна написати, щоб реально вже заборонили слово «гламурний»? Ну мені просто віє від нього якимись двохтисячними, якимись стразами, міліровками і джинсами на низькій посадці. Я, я не можу його вживати. Пропоную слово «гламурна» замінити словом «блискуча». Фух, мені аж легше стало, чесно. Якось не так гламурненько просто виходить.
Yes, for sure. Approve, right? Approve.
Перегортаємо сторінку. Ви прослухали пісню Дани Інтернешнл. І, о господи, ви не повірите, яка так само називається «Діва». В пісні Дани Діва – співачка, що страждає від кохання. Темпераментна, м'яко кажучи, але до біса популярна жінка.
В пісні вона дає далеко невичерпний список дів, а там і Марія, і Вікторія, і Афродіта, і Клеопатра, і, напевно, сама Дана Інтернешнл. Але хай там буде. Слухайте, ми люди не жадні. Відчуваю, що нам буквально не вистачає ще одного тлумачення, бо Бог любить трійцю, але такого, знаєте, зі словника, справжнього, з джерелом.
The online Urban Dictionary defines a diva as a fierce, often temperamental singer who comes correct. She is not a trick-ass hoe, and she does not sweat the haters.
Це уривок епізоду, присвяченого дівам серіалу «Хор». Безжальна, часто буйна співачка, яка завжди має рацію. Вона не тупа повія. Не знаю, чому це тут. А, і вона не переймається через хейтерів, каже героїня, посилаючись на Urban Dictionary. І що це нам дає? А от що, діва, безсумнівне явище, яке вже точно було, коли ви народилися. Воно існувало впродовж всього вашого життя, байдуже, чи звертали ви на нього увагу, чи задумувалися ви про те, яким шляхом пройшло людство, щоб зробити це явище таким помітним і визначним. В сучасному світі діва – відома, успішна, яскрава жінка, особливо співачка, темпераментна і вимоглива. Поп-діва, рок-діва, кінодіва, травесті-діва, фешн-діва, галицька діва. Що спільного у всій цій безлічі варіацій на тему? Про це далі. Хоча, стоп, я відмовляюся працювати, поки ми не відповімо на одне велике питання. Хоча воно не у всіх велике, у декого це євростандарт, і це нормально. Чи може чоловік бути дівою? Замість тисячі слів. Сем Сміт, Девід Боуї, Фредді Меркурі, Елтон Джон визнані публікою найяскравішими представниками дів-чоловіків. І ви запитаєте, чи з цим таки не пов'язана їхня орієнтація? Відповідаю, ні, трохи не пов'язана. Пов'язана максимально, дуже сильно, цілком. Хоча це не до теми нашого обговорення. Цікаво, що їхні діва-образи, хоч і побудовані на яскравості, надмірності, які в творчому самовираженні особистості притаманні саме жінкам, жіночими вони не стали і не перейшли у травесті. Напевне, найвідомішою травесті дівою у світі є Рупол. Ні, ні, звісно, це не фото Рупол. Це Крістіна Агілера. І це відомий мем на тему дрег-культури. Не думаю, що раніше хтось його так називав. В травесті шоу, яке треба розуміти як буквальну пародію на дів, дуже важливою є візуальна яскравість образу і перебільшена жіночність. Саме тому було так легко сплутати Крістіну з травесті-дівою. Це і великі груди, і занадто відверті декольте, і занадто відкриті сукні, безліч прикрас, об'ємна зачіска, яскравий макіяж, все блищить, все горить, все кричить.
Тож ось вони, перші і друга ознаки дів. Назвемо їх зовнішні і обидві про надмірність. Перша надмірність про гіперболізовану жіночність. Друга про надмірну блискучість. Пам'ятаєте, не гламурність, блискучість, ми замінили слово на початку. Тому співачок найбільше серед дів, тому що навіть сцени софіти стають їхніми блискучими аксесуарами. Потовчимося по дрег-сцені ще трошки, воно нам дуже допомагає.
Day, who gives a
Us, because our ass is about to be kicked out.
At the end of the day, it doesn't fucking matter, okay? The bitch is safe. Leave her the fuck alone.
No, like I like, like I said, from
I'm gonna worry about Heidi right now, okay? You, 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 and you. I'm gonna worry about Heidi.
what is that about?
Y'all have been calling out my name this entire time. What do you mean nobody's attacking her?
There it is.
Aiden, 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 Aiden.
Leave her alone.
О, вау! Які ж вони капризні, агресивні, безжальні одна до одної. А уявіть тепер, що ми дивимося не шоу, що ми це все спостерігаємо в реальному житті, сидячи десь в кафе. Е, мені здається, що багато хто з нас назвав би таку поведінку істеричною. І недаремно. Розбурхана емоційність, життя за принципом капризу, все сюди. І це ознака номер три. І вона психологічна, називається істеричність. Але є дещо, що не можуть спародіювати травесті діви. І їхня біжутерія дешевим блиском це видає, а саме успішність, популярність і вплив.
What you said? She ain't no diva. She ain't no diva.
Наступна ознака номер чотири – успіх і популярність. Те, що виводить публічну особу в найвищий ранг, бо діва – це завжди про найвищий ранг. Кім Кардашян – найвпливовіша жінка світу за версією Fortune Magazine дві тисячі двадцять третього року. Своїм фешн-успіхом – велосипедки, боді, латекс, контуринг та, чого там гріха таїти, ін'єкційна косметологія зобов'язані саме Кім. Вона стала символом епохи. Я не побоюсь цього слова релігією. Бейонсе, її музика, висловлювання, благодійна діяльність, на думку багатьох оглядачів культури, мали величезний вплив на соціальні процеси, такі як фемінізм четвертої хвилі, рух Black Lives Matter і навіть політичні процеси. Бетті Фрідан з Washington Post у дві тисячі двадцять першому році назвала Бейонсе найвпливовішою феміністкою Америки. Бетті... Хе, ні, Бетті, ні, не сё. Бетті, hello, how are you? Мадонна, названа журналом Time однією з найвпливовіших жінок двадцятого століття. Деякі видання також відзначають її як одну з найбільш часто описуваних постатей у популярній культурі. П'ята ознака. Трошки сумне.
Життя поза категорією віку. Старіння для діви з одного боку неможливе, бо це історія про вічну красу і вічний успіх. Але ж з іншого, старіння й неминуче для усього живого. Давайте просто подивимося фоторяд під поетичний ряд геніальної Ліни Костенко. Життя йде, і все без коректур, і час летить не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа обереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час, а ми живі, нам треба поспішати. Ой-ой-ой, та де ж воно взялося на нашу голову? Може, хтось спитає. А навіть якщо й не спитає, я все одно скажу, тому що у нас це написано в сценарії. Саме слово «діва» має латинське коріння та походить від латинського слова «діва». Вау, ну це дуже неочікувано, сьогодні просто якийсь день сюрпризів, що означає божественна або богиня. У давньому Римі термін «діва» застосовувався до жінки, яка мала особливий статус, зокрема до імператриць та інших видатних жінок. А далі театр. Епоха Відродження дала поштовх розвитку театру. Театри почали будуватися у приміщеннях, тільки уявіть собі. О боги, це супер хороший початок. У сімнадцятому сторіччі з'явилися нові жанри, такі як опера та балет. Я переконаний, що просто за двісті з гаком років люди трошки втомилися дивитися вистави без співів і танців. Це зрозуміло. Традиційно вважалося, що грати в театрі, виступати на сцені можуть лише представники нижчих прошарків суспільства. Ну не личить нащадку аристократичної родини розважати інші аристократичні родини. Це якось не дуже аристократично, розумієте? І це я говорю про нащадків і представників чоловічої статі. Про жінок взагалі не йшлося, бо головне для жінки-аристократки, щоб батько вдало видав її заміж. У вісімнадцятому сторіччі в Італії вперше словом «діва» починають позначати відомих жінок сценічного життя. Звідти воно починає розповсюджуватися просторами Західної Європи. Покажіть, будь ласка, віжуал. Ні-ні, не цей віжуал. Ні, зовсім не цей віжуал. Ну невже так важко знайти віжуал, театр, опера, Італія, вісімнадцяте сторіччя? Погугліть. О, це воно. Позначення «діва» стало звичним в другій половині дев'ятнадцятого століття в італійській, німецькій і французьких мовах. І відтоді його вживали щодо артисток, яких вважали видатними. У дев'ятнадцятому сторіччі акторській майстерності почали навчати як професії, що дало суспільству підстави вважати акторську діяльність легітимною та пристойною. Професією, одним словом. Оце Марія Малібран. Оперна співачка, яка жила і виступала в Лондоні і Парижі. Її вишукано і велично називали Ля Малібран. Вона вважається однією з перших дів в історії.
Прожила двадцять вісім років. Коли молоду співачку ховали, п'ятдесят тисяч людей прийшли підтримати поховальну церемонію. Це величезний масштаб для тих часів. Жінка, яка обирала акторську професію, звісно, могла добитися успіху, але залишалася таврованою клеймом «жінка, яка працює». О Боже мій! Тоді жінка йшла працювати лише коли не працювати не могла, тобто мала низький соціальний статус, так-так. Захват публіки не конвертувався у статус високий. А така жінка – легка здобич в руках впливового чоловіка. Тож увага, яку до себе привертала молода, красива і талановита, часто густо була з постільним присмаком.
At least he's looking in my eyes and not down my blouse. So, Nick, what'd you come up with?
Me?
Mm-hmm.
What I come up with?
Це з одного боку. А з іншого, молода, красива, талановита жінка, акторка, добитися хорошого матеріального становища самотужки просто не могла. Тому часто густо рішенням її матеріальних проблем ставало утримання від заможного шанувальника ловеласа. Безумовно, вони мріяли, що знайдеться достойний серед усіх достойних, хто закохається і, нехтуючи суспільними нормами, зробить її своєю дружиною. Проте тривалі пошуки, зміни кавалерів часто втрачали будь-яку мету і перетворювалися просто на спосіб життя. Тому театральних дів часто пов'язують з іншим явищем – проституцією. Про зв'язок акторської кар'єри з проституцією у дев'ятнадцятому сторіччі писали видатні письменники епохи. А хіба знайдеться хтось у світі, хто знається на коханні, особливо платному, краще за французів? Відповідь не потрібна. Паризькі борделі у дев'ятнадцятому столітті гриміли на всю Європу майже так само гучно, як київські в Туреччині до дві тисячі двадцять другого року. Роман Еміля Золя «Нана» про це.
Bravo! C'est très chic!
У центрі оповідання життя паризької куртизанки Анни Купо, вона ж Нана, дочки прачки та покрівельника. Дія романа розпочинається, коли Нана готується до театрального дебюту. На ранок після, ще вчора вулична повія стає знаменитістю. Вищий світ Парижа підкорений новою театральною зіркою, і Нана стає дорогою утриманкою. Прототипом Нана, можливо, була французька куртизанка Бланш Антіньї.
Тихий культурний зсув дев'ятнадцятого сторіччя, який заклав передумови для появи ідей, що кардинально змінять світ вже на початку двадцятого і навіть призведуть до двох всесвітніх воєн, сприяв емансипації жінки, лібералізації суспільства і посиленню значення культури. La Belle Époque, прекрасна епоха, повністю змінила ставлення до артисток. Тепер ця професія була поважною, бажаною і статусною. Діви увійшли у вище суспільство. Підйом європейської культури охопив літературу, малярство, скульптуру, філософську думку. Виникло нове мистецтво під назвою «Висока мода». І все це за участі дів. Сара Бернар, акторка, вважається музою цілої мистецької ери Ар-Нуво, а саме письменників Оскара Уайльда і Марселя Пруста, художника Гюстава Моро і Альфонса Мухи. Кікі з Монпарнасу, співачка і акторка, стала музою багатьох художників, що працювали в Парижі в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, наприклад, Модільяні і Мана Рея. Клео де Мерод, балерина, стала музою для багатьох художників, скульпторів та філософів, зокрема, для Анрі де Тулуз-Лотрека та Едгара Дега. Вона була відома як перша сучасна ікона, а її образ розповсюджувався по всьому світу. Її зачіска стала настільки популярною, що спровокувала страйк у Швеції, де робітниць зобов'язали відмовитися носити ці зачіски на роботу. Тільки уявіть собі. Поява фільмів призвела до формування кластеру нових дів, кінодів. Голлівуд і кіноіндустрія перетворили акторську професію в дуже вигідну. Тепер акторки і актори отримували шалені гонорари, статус небожителів і могли дозволити собі екзальтовану поведінку і особливий спосіб життя. Розпочалася золота ера для дів. З розвитком поп-культури і телебачення цей їхній статус лише закріплювався і посилювався, віддаляючи від нас дів все далі і далі до неба. Акторки і співачки стали публічними фігурами, отримали вплив на соціальне життя, не тільки на культуру. Тепер діви займалися соціально значущими проектами, ставали вагомими фігурами політичного життя. Дівами тепер могли стати не тільки акторки, але й дружини впливових політиків. <laughs> І це лише на прикладі однієї родини. Створювали тенденції, диктували соціальний порядок денний, впливали на громадську думку. Діви нарешті виникли, і для цього людство мало подолати дві головні перешкоди. Перше – упередження щодо сценічних мистецтв, та друге – нерівність, дискримінацію жінок.
Стразы, фразы, знаки внимания, слезы, розы, культ обожания.
Для тих, хто не в курсі, це була українська співачка Жаклін з піснею дві тисячі дев'ятого року, яка, я в вас не сумніваюся, ви вгадаєте назву з першого разу. Так, називається «Діва». Тож тепер подивимося, а що у нас? А Україна не виняток. Наша країна не просто є частиною світового контексту, а вносить дуже вагомий внесок у розвиток світової культури. Наші діви визнані на міжнародній арені, схвалені провідними світовими експертами і взагалі заслуговують всіх нагород світу. І все таке. Ми експортували наших дів на захід. Колись, не так давно, ми експортували їх також і на схід. Але тих дівчат ми згадувати тут не будемо за жодних обставин. І от якби існувала якась установа, структура, там європейська організація з кваліфікації дів. А чого я говорю, якби існувала? Вона існує. Це пісенний конкурс Євробачення. Ну, посудіть самі. Гайтана, Джамала, Катерина Павленко з Go A і діва серед дів Вірка Сердючка.
I want you see, uh, I want you see, uh.
Взагалі, здається, українці дуже люблять дів. За роки незалежності вітчизняна поп-сцена розцвіла великою кількістю яскравих і блискучих артисток. Та щоб згадати їх всіх, буде потрібна ціла окрема передача. Звісно, науково-фантастична, бо кожна з них просто фантастика. Сфокусуємося на декількох найяскравіших, на мою думку, дівах, які вписуються у визначення, що ми його сформулювали в цій передачі. Відома, успішна, темпераментна, блискуча жінка, в першу чергу співачка. Але так, звісно, в нашому інфопросторі є діви, які співачками не є. Наприклад, Маша Єфросиніна. Без зайвих коментарів, тільки фоторяд. Якщо загуглити українська поп-діва, найчастіше зустрічатимете серед результатів пошуку ім'я Тіни Кароль, а інколи навіть з приставкою «головна». Має величезну базу шанувальників. Офіційний аккаунт Фан Тіна нараховує майже триста тисяч підписників. Також в цьому контексті уваги, безумовно, заслуговує Оля Полякова. Емоційна, яскрава, бурхлива, талановита. Її сценічні костюми, ну, завжди трошки на грані.
Майбутньою дівою можна назвати Дорофєєву. Надзвичайний успіх її сольної музичної кар'єри зробив її номер один за останні роки. Надя привертає надзвичайно багато уваги хітами, своєю соціальною діяльністю, вродою, стилем і так далі і тому подібне. За нею тисячі шанувальників, але публічна поведінка Наді є доволі стриманою, що не дуже пасує діві. Але час все розставить на свої місця. Та зупинитися детальніше варто на праматері всіх українських дів – Ірині Білик. Згадати лише її стрімке сходження на український музичний олімп в дев'яностих. Ще тоді, коли, власне, самого музичного олімпу й не було, а Ірина вже була там. Ця артистка наслідувала кращі західні тенденції у стилі, експериментувала з яскравими образами, відверто співала про свої почуття, вивертала душу. Кліпи були пронизані сексуальністю, кожен з яких ставав подією в країні. Сюди ж плюсуємо бурхливе особисте життя. Яскрава, успішна, красива, нестримна. Згадаймо ознаки діви і прикладемо їх до пані Ірини. Ірина Білик і надмірна жіночність. Ірина Білик і надмірна яскравість. Ірина Білик і істеричність.
Что я сделала сейчас?
Зараз Гліб, твій син, Гліб, твій син почав співати пісень.
Я вылью на тебя чай.
Ірина Білик – успіх і вплив. Ірина Білик і життя поза категорією віку.
Наші душі білі, білі лілі, у долонях долі, долі лінії. Ми з тобою очі в очі, наче два проміння ночі.
Справжня прекрасна діва. Добре, що вона в нас є. Захоплює. Давайте пишатися своїм. Україна прекрасна. Тож підіб'ємо підсумки. Сліпучо приваблива, наділена гарячим темпераментом, вічно молода і красива жінка, що досягла неймовірного успіху і популярності. Історично діва подолала тернистий шлях від акторки-куртизанки до діячки культури і впливовиці. З точки зору психології, діва – істерично-нарцисична особистість, запрограмована прагнути і добиватися визнання, слави, краси, схвалення, уваги і вічності. Всього, що змушує нас захоплюватися, фанатіти і спостерігати за ними з відкритим ротом. Діва Діячка мистецтв, але сама по собі є витвором мистецтва, бо, власне, має всі його ознаки, а це і візуальність, і буття заради того, щоб бути побаченим, існування поза часом. Оце так-так, описуєш діву, а здається, що описуєш картину у музеї. Тож з мистецтвознавчої точки зору, діва – це шедевр. Як би не захоплювалися ми ними, як би діви нас не вражали, давайте пам'ятати одне. All the divas were born as a human beings.
Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human being.
Всім гарного настрою! Дуже дякую, що додивилися до кінця. І прощаємося ненадовго до наступного випуску науково-фантастичної передачі «Явище», де ми розглянемо дитинство.